Всім привіт! Ви не уявляєте, що я роблю <laughs> з камерою, щоб вона хоч трошки працювала, я не знаю, я не розуміюся просто, чого вона один раз знімає добре, а інший раз засвічує. Ну, трошки засвічує все одно. Це я мінімум зробила зараз світло. Дуже інтимна атмосфера в моїй спальні. Ну, вибачте за звук, <laughs> це стілець. А тема виникає періодично. Періодично я записую на цю тему відео. А, ділюся з нашими жінками, які починають зустрічатися з ірландцями, і запитують мене. Питання були різні. Наприклад, одна наша чарівна жінка питала мене, які подарунки, чи дорогі, чи дорогі квіти дарують. Тобто вона взагалі не питала мене, а чи дарують вони квіти. А я запитувала різного віку ірландців. От запитувала. І всі вони кажуть, що ми хороші, ми платимо за свою дівчину на побаченні, і ми, і от і тридцять років, і до тридцяти я питала, ну, тобто молоденьких, нове покоління, в якій гендерна рівність. Може, брешуть. Я вже думаю, знаєте, може, я їх так запитую, ну скажи мені, сволота. <laughs> Ну, я так не кажу, ну, суворо, може, я їх запитую, що вони починають захищатися, чи вони хочуть мені сподобатися і знають, що в нас такі традиції. Ну, будь-яка причина, я вам хочу сказати, вони знають, що в нас традиція, що за жінку платить кавалер, і що за жін-, жінки дарують квіти. Я питала в свого чоловіка, він каже, все платить чоловік, квіти і шоколад, і парфуми дарує також. Коли він за вами до вас залицяється. Так що мені здається, що вони, ну, от чесно, різного віку питали. п'ятдесят-шістдесят питала теж. А якщо брати з досвіду жінок наших, то вони кажуть, що ем, ну, хто мовчить, от я подумала зараз, нічого про це не каже, а інших і утримують тут, вони не працюють і дарують їм все. А, і мені здається, що вони не брешуть. От я серйозно вам кажу, що ця стара традиція, якщо ви сподобалися ірландцю, вона зберігається. І не треба, знаєте, дурня з себе клеяти, що вони і не знають, що у нас там інші традиції, і не знають, і в них інші традиції.
Так що, ну, залицяння, вони усюди залицяння. Тут до мене писали коментарі, вчили мене, <laughs> як мені з ірландцями жити тут. Ну, вчили, ну, в нахабній формі, тобто в образливій такій, що дівчина, ти невірно живеш, як ти живеш в Європі, то ти повинна там платити і все порівну, і ніяких квітів тобі. От в такі коментарі. Я вам хочу сказати, ну що вам, звичайно, з України ви краще знаєте, як жити в Ірландії. Ну, мій чоловік, коли приїжджав до мене залицятись, він не просто з квітами, квіти мені купував, а з золотими прикрасами приїжджав, другий раз мене побачити. Фотоапарат мені привіз, телефон Samsung, і я нічого не просила. Ну, бо я йому сподобалась. І він до мене їздив. Їздив, коли перший раз в Одесу, то він поїхав в Амстердам, пробув там до, на Дублін спочатку з Донеголом. Ми знаємо, як це, хто живе, я? Так? Потім приїхав в Амстердам, пробув добу, потім приїхав до Києва, потім до Одеси. Бо я сказала, приїжджай в Одесу, як хочеш мене побачити. Тобто, якщо чоловік зацікавлений, то він для вас робить все, щоб ви, він вам сподобався. А як ви чоловіку, ну, так собі, не сподобались ви. Дуже відверто зараз. Я прошу пробачення, якщо вас зачепила, я прошу пробачення. Мене, я нікого не хочу образити. Ну, це правда. Єдине, що я вам хочу сказати, як <laughs> доросла людина, що якщо вам треба вийти заміж, то закривайте очі. Ну, тобто, він вам каже, я не буду дарувати квіти, в нас така традиція, і платить там кожен сам за себе, чи ти за мене платиш. А, а, а якщо вам треба заміж вийти, там, документи отримати, а, чи ви просто хочете вже заміж вийти, а, там обставини такі, ну що ж, закривайте очі. Може, перевихов... <laughs> перевихов... Ех, не знаю. Ну, може, зміниться це з часом, може ні. Історія от про дівчину з Казахстану, яка познайомилася з ірландцем, і в Казахстані він там щось їй дарував. Чи може, вона отак от, вона знає, що це треба дарувати, що він не дуже зацікавлений. І тому вона починає, вибачте, брехати. Тобто, а він мені те подарував, а він мені се подарував, а він мені квіти купив. А потім вона починає розповідати, коли вона зла на нього, що я сама за все плачу, що я йому запропонувала одружитися і сказала, що я заплачу за квиток і за все заплатила. Тобто вона продала машину, квартиру і платила, щоб він до неї приїхав в Казахстан за його квитки, за його подорож, за ресторани, за весілля, за фотографів.
Все платив мій чоловік, відразу кажу. І е, чим все це закінчилося? Ну, добре б вона отримала, приїхала сюди і отримала бажане, не просто витратила гроші, а потім по пиці отримала, а потім поїхала вагітною в Казахстан. Роби, що хочеш, і тут шлюб не легалізований. Тобто від початку він не зацікавлений і не хотів нічого. І вона наполягла, заплативши ці гроші. Закінчилося, от чим закінчилося? Я вже їй казала, бо вона то одне каже, що платила я, то він мені там на руках носить і за все платить. І я їй вже казала, ну вона так все сприймала, що я її засудити хочу. Я її не хочу засудити, мені її дуже шкода. Вона так це сприймала, ем, як те, що от треба захищатися. Та ні, та він за все тут платить, та він обіцяв, що буде платити за все. Ну, ну а потім от те, що маємо, те, що маємо. Це не погано і не добре, це просто, ну, чоловіку не хочеться вам сподобатись. Навіть якщо в них такі традиції, і він хоче вам сподобатись, в наші традиції інші. Я єдине, що я хочу сказати, що в мене навіть не виникало питання, що він, я повинна за щось платити. І я про це теж казала, що вони працюють з підліткового віку. Вони зробили тут вже і кар'єру, і бонуси отримують, і бонуси два рази на рік в хороших фірмах отримують. Вони вже будинок сплатили, якщо п'ятдесят-шістдесят років ви питаєте, і, і ви повинні за нього платити в ресторані. Ви що? Чи квіти не отримувати? Ні. Ну, потім виникає питання, між іншим, і, і платить, і не платить, виникає питання, що м- м- а я не чоловік, я людина. От, <laughs> коли вона на нього так наїжджала з Казахстану, він кричав: я людина, я не чоловік. Я кажу, ви чули від наших людей, наших чоловіків, щоб він сказав, що я не чоловік, я людина. <laughs> А, так що, дівчата, ну кому що? Якщо вам треба, робіть. Закривайте на це очі. А, і робіть. Я їй казала, от, <laughs> втратила думку, що, шановна, ти як так вкладаєш гроші, то ти думай, що ти отримаєш, рахуй. Давай порахуємо разом. Не для того, щоб її принизити як жінку, а просто, що от, от, маємо те, що маємо. Так що, дівчата, ну, всім кохання, щоб вам дарували все, що ви хочете. Між іншим, я не вважаю себе меркантильною людиною, тобто ніяких квітів я не вимагала. В подруж... в шлюбі я вкладалась теж.
Я просто не буду все це розповідати, і фінансово, вже в шлюбі. Потім пішла без нічого. Зараз обмінюємося подарунками. Ну, він мені більше дарує. Ну, в нього грошей <laughs> більше. Ну, чесно, я бідненька, бідненька, хоч так сказали, що не можна казати. Дівчата, не ображайтеся. Маємо те, що маємо. І, вибачте, за мою таку впевненість, я точно знаю, що справа, отак от, як я сказала, що якщо чоловік зацікавлений, то він буде вас і квіти дарувати, і з вами. А якщо ви йому не потрібні, то тут вже думайте, як би мені треба було, ну, <laughs> то я б йому могла подарувати квіти. Відразу кажу, що для справи. Ну, а як не треба для справи таки. Такі стосунки неприємні. А взагалі приємно, коли і чоловік догоджає, робить для жінки все, і жінка робить для чоловіка. І тоді то, от такі стосунки, <laughs> все в них буде добре в таких стосунках. Ну, і якщо ви а, хочете там одного і того самого у шлюбі, а не так, що один хоче м, на Еверест а, і цьому присвячує своє життя, щоб тренуватися і зібратися на Еверест. Це не жарт. А інший хоче вдома робити олів'є з п'ять, і п'ять котів. І, і як <laughs> компромісу досягти? Можна ж компромісу досягати в якихось незначних питаннях, а в таких дуже складно. Дякую вам за увагу. Справді на вашому боці, може різко. Ну, я вже втомлена сьогодні вночі, а вдень нема коли писати. Тому так от, от як думаю, <laughs> так і сказала.